Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаве і досить незвичне явище, коли частини мови переходять з однієї в іншу. Приміром, найпростіше, коли іменник переходить в прикметник малина, який малиновий, або ж іменник переходить в дієслово. Особливо це простежуємо в розмовній мові. Google як іменник і що робити – гуглити. Таких слів є надзвичайно багато. Ми з вами знаємо, що в реченнях присудком і підметом можуть виступати будь-які частини мови. Щодо підмета, то не лише звичні нам іменник чи займенник можуть бути підметами, але також будь-яка частина мови, навіть враховуючи вигук. Оскільки українська мова є досить гнучкою в таких переходах, тому давайте ми сьогодні простежимо, як відбуваються зміни вперед до словотвору, але не класичного, звичного нам з префіксами та суфіксами, а досить таки незвичного. Тому сьогодні ми спробуємо простежити цікаву тенденцію зміни переходу частин мови в інші частини. І перше – це утворення прикметника від дієслова. Приміром, є класичне дієслово «що робити» – лежати. Утворюємо слово «лежачий». Приміром, мій кіт сьогодні дуже лежачий. Друге, утворюємо від іменника дієслово. Приміром, чому ти так сьогодні сусідиш? Тобто поводиш себе як мій сусід. Ми з вами знаємо, що дієслово має дві свої особливі форми – це дієприкметник та дієприслівник. І щоб це краще запам'ятати, можемо сказати такий вислів. Можемо пожартувати. Дієслово піднялося на новий рівень, тобто стало дієприслівником. Стосовно пасивного та активного стану. Приміром, речення пасивного стану «книгу прочитано» і речення активного стану «я прочитав книгу». Можемо сказати, пасивний стан заговорив активно, граматика в шоці. І не забуваємо, що крім самостійних частин мови, надзвичайно важливими є і службові частини мови. Приміром, часткою «не» зазвичай ми заперечуємо щось в реченні. Частка «не» вийшла з речення і все стало занадто добре. Візьмемо до уваги таке завдання. Як кажуть, освічений німий цінніший за балакучого невігласа. Ми бачимо, що виділені три прикметники – освічений, німий, цінніший. Але тут вони виконують абсолютно різну граматичну функцію. Освічений – означення, тому що німий є підметом. Хто? Німий який? Освічений означення. І німий є цінніший. Цінніший в даному випадку прикметник виступає присудком. Ще більше цікавої інформації ви знайдете додатково до цього відео. На сьогодні це все. Бажаю вам успіхів. До зустрічі!